Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять четвертого року, за київським часом, сьома година дві хвилини. І сьогодні у Києві великий зліт колекціонерів, який відбувається на Лівобережній. Вибачайте за, е, сторонні звуки, які заважають мені знову записувати це відео. Отже, я сьогодні прибув на, е, виставковий центр на Лівобережній. І сьогодні буду шукати скарби на цій зустрічі. Що знайду, я вам покажу, що, можливо, щось навіть прикуплю. Ну, перше, що я бачу, те, що сьогодні зліт буде проводитись не у другому залі, як це зазвичай проходило, а у першому залі. Е, скільки там людей сьогодні, я бачу, що вже є черга на вхід, е, до зали. Отже, я не буду, е, марнувати ваш час і свій час, я рушаю вже на цю зустріч. Отже, лишайтесь, будь ласка, зі мною. Ті, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, це зараз негайно, це вам не буде ніяк, ніяким чином бракувати. А, також не забувайте коментувати та залишати вподобайки. Дякую всім, хто дивиться. І отже, ще раз я прошу вас усіх залишатись зі мною. І ось я вже нарешті у залі. На перший погляд людей небагато, але насправді їх багато. Сьогодні щось таке трапилось цікаве. Е, ну, вхід, власне, питають, скільки коштував цей вхід. Цей вхід коштував сто гривень. Власне, як і завжди, як було і до війни. А, і ц-, цей вхід з ку ар-кодом. Я вже бачив багато, е, знайомих продавців, до яких я потім підійду пізніше. Е, отже, ще раз хочу сказати, що сьогодні і продавців, і, власне, покупців буде багато. Я так передбачаю, я вже так бачу. Я вже бачив декілька цікавих речей, можливо, щось придбаю вже, і вже так укинув оком. Е, Отже, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною. Зараз ми будемо з вами шукати скарби. Так, друзі, ну і це Володимирський собор. Мені здається, що я, е, попередню частину не записав. Бачите, навіть тут навіть є два набори. І сьогодні вона коштує двадцять. двадцять. двадцять тисяч. Ну, зараз ціна коливається десь приблизно від дев'ятнадцяти до двадцяти двох, двадцяти однієї тисячі.
До двадцяти одного.
Власне, ну, вже вони є. Отже, дуже красиво приваблені інвестиції. Мені здається, що я не записав попередній епізод. Власне, це зараз ви бачите, усе це інвестиційні монети. Ви бачите Британія, ось вона. Так, це Британія вже з Чарльзом Третім. Це крокуюча свобода. Зараз я спробую якусь дістати. Ну, вони не дістаються, власне. Усі вони по тисяча сімсот гривень. Дуже цікава монета з Сомалі. Це леопард. Вона, до речі, Сомалі то Сомалі, але вона входить у десятку найкращих інвестиційних монет. І це Сомалі двадцять другого року, це леопарди і, е, власне, елефанти або слони. Так само двадцять другого року. Дуже гарна і приваблива інвестиція. Крокуюча свобода. І я ще хотів вам показати ось е, цього орла з гілочкою. Це новий е, аверс цієї монети. О, щось вона погано дістається. Будь ласка, дістаньте. Так, так, ось тут. Це новий аверс, це який рік? двадцять... Ну, вже прийдеться брати, мабуть, ось так от. Руками обережненько треба, дуже-дуже обережненько. Давай. Угу. Так, це ми вже подивились, цей елефант, а ось... Так. Ну, так, щоб її не заплямувати, ось дивіться. Ну, усім відомий попередній аверс цієї монети, там, де, власне, орел е, з гілочкою, оливковою гілочкою, а цей орел вже з дубовою гілочкою. Так, і де ж ця кришечка? А ось вона. Зараз ми її закриємо. І ось ми зараз подивимось, власне, от як вона виглядає, аверс цієї монети. Це двадцять перший рік, це перший рік карбування з таким аверсом. Що цікаво, що у цей рік виходило два таких е, ре, авер, реверси цієї монети. Одна з оливковою гілочкою, а це перша та, що з дубовою гілочкою. Так, ну що, друзі, будемо дивитись далі. І ще е, цікава монета, це архістратиг Михаїл е, з позолотою, який це рік? двадцять який?
Другий.
двадцять другий рік. А, ну так, тому що у двадцять третьому році, власне, позолота була іншою.
тридцять гривень двадцять.
І, ну, це вже не інвестиційна монета, як ви розумієте, тому що тут якість пруф або анциркулейт, якийсь дуже-дуже гарний, якийсь зовсім зовсім інший. Ось такий номер сертифікату в іншій скриньці, і коштує це п'ять тисяч п'ятсот гривень, ну, власне, мабуть, за рахунок того, що, ну, така дуже красива скринька. Ну і нарешті я в перший раз, тоді, коли показую вам золоті монети. Це золоті монети Національного банку України, знаки зодіаку.
Знаки зодіака.
Так, і зараз ми подивимося, що це, хто це? Стрілець. Стрілець, вага цієї монети має бути десь один двадцять чотири грами.
один двадцять чотири. три дев'ятки.
Ну, звісно, що це чисте золото і коштує
п'ять п'ятсот.
п'ять тисяч п'ятсот гривень. Отже, і золоті монети також тут сьогодні є. Ну, власне, їх треба збирати для того, щоб їх було дванадцять. І кожна окрема монета п'ять, по п'ять тисяч п'ятсот гривень. Друзі, я продовжую для вас шукати скарби. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, далі буде.
Европа еще целая куча, есть.
Друзі, продовжую шукати для вас скарби. І ось, власне, я вже знайшов для вас скарб.
Ну и
Усі знають ось цю монету. Батьківське щастя.
ну,
Це, власне, срібло, як ви бачите. Ну, скринька така дуже цікава. Ось вона.
Больше, чем.
Так от відчиняється.
И уже
І, власне, з якої монети ця монета була зроблена.
так они там сейчас же новые правила, говорят, семьдесят процентов.
Це Канада.
Да, но так, они
Бачите, звідки ноги ростуть.
типа тоже по сто шестьдесят пять
Ще Єлізавета, двадцять другий рік.
там
Ось таке канадське батьківське щастя.
Ну, а сколько тогда сейчас реально?
Ну тут унції нема. Чи унція?
Ну,
І може ні, там там трошки
Ні, ну я так...
ну, у меня потихоньку там, ну, по четыреста двадцать, так, по две-три штучки забираю.
Тут важить вона дуже мало.
Не, ну, понятно, что
Як, ну, як...
Ні, тут, тут не унція, тут, тут менше.
просто многие банки, что начинают
Скільки ж там? Це на саме маленьке.
Ну так, це треба шукати в описі.
п'ятнадцять вісімдесят сім.
А, півунції.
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 Сейчас новые правила
Півунції.
Скільки коштує півунції?
введут, и я думаю, что подорожает.
Півунції.
Кахания тоже, но я не знаю, зависло.
Скільки коштує?
Что-то серебро пострелило, я не пойму.
Скільки? Шість. Шість тисяч.
Не надо, не надо было, потом колобысь.
Так, а українське щастя батьківське?
Кахание это серебро.
Ага.
Смотри, почему оно прострелило?
Це не моє.
Ну, в банке было две
Ось такі цікавинки можна знайти.
Не просто. Ну да.
Друзі, знайшов, прийшов час до золота. Ось дивіться, який красивий золотий злиток. Госбанк, С С С Р. Тут навіть є мапа Радянського Союзу. Причому, подивіться, Москва десь вже, ну, на, якщо не на Волзі, то десь там на Уралі.
Мабуть.
Друзі, я оце е, до чого? Що не усе те золото, що блищить. Насправді це не золото, це муляж. Ну, це такі, така, такий сувенірний злиток.
Якщо ви хочете зробити гарний подарунок, не знаю, дружині, своєму начальнику, найкращому другу, і хочете подарити щось таке цікавеньке, можете зробити ось такий подарунок. І ось таке от, власне, можна знайти так само на зльоті колекціонерів. Так, я продовжую для вас і далі шукати скарби. От, будь ласка, не перемикайтесь.
А что, что вас э, общее, что вас интересует, я не могу понять.
Так, це у нас що, талери чи флоріни?
Ну, Мария Тереза, рестрайки, да, э, доллары.
Марія Терезія, рестрайки. І по чому рестрайки?
Рестрайки эти по тысяча четыреста, эти по тысяча сто.
Угу.
Ну, идеальные тысяча четыреста. Они всегда продавались тысяча триста, серебро сейчас за последний месяц пошло вверх.
Угу. Угу.
Ні. А що це за... Можна глянути? Ну да, якийсь.
Так.
Италия.
Да, Италия, мне нравится. Италия.
А мирный почем?
тысяча семьсот.
А почем такие вот?
тысяча семьсот. А Морган?
триста, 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 триста. Гривен.
А Морган?
Морганы один красивый, э, ну, они два, ну, две тысячи, две двести.
Угу. Ну вот он. Угу.
А, вы видео снимаете?
Халф доллар. Да. А халф доллар, доллар.
Все по триста пятьдесят.
Все по триста п'ятдесят.
Тисячу за поляр'я дві.
Италия, Первая мировая война, сто лет, медали.
Друзі, ну і ось що я вам хочу показати. Оріньяк в Нейзильбері скільки коштує?
четыреста восемьдесят гривен.
чотириста вісімдесят гривень оріньяк в Нейзильбері і оріньяк у сріблі.
Ну как? Ну что тут не Конечно, хорошо.
чотири тисячі вісімсот гривень. Ось він. А, ну його тут немає, але він все ж таки є. Ну просто, а, він викладено.
Ну, он выложен, да.
Зараз я вам покажу його, ось він.
Сейчас я гляну.
Хвилиночку, ось.
Ну, посмотри, сколько получается.
Ось він. Ось оріньяк у сріблі, він просто викладений в, в іншому місці.
Сейчас смотрим ценник.
А це, власне, його тільки футляр. Ну, ось він тут є, власне.
Так, черный рынок.
чотири тисячі вісімсот гривень, ну, гарний номер. сто сороковий. Ось такі справи.
Так. О, а что тут пропало, слушай? Еще с девяти.
І ось я сьогодні знайшов вже відома вам серія, це Чорнобильський біосферний заповідник. І тут, власне, чотири монети, усі в палітурках. Перша монета, як ви пам'ятаєте, кінь Пржевальського, наступна це ведмідь бурий, потім пішла рись, вона минулого року була, і ось цього року вже лелека чорний. Вони, власне, продаються набором. І увесь цей набір коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Якщо окремо шукати лелеку чорного, сьогодні, ну, на зльоті така ціна тисяча гривень. Нікого не питав, але сьогодні от така ціна тисяча гривень. Хоча Можна було там десь тиждень або два тижні тому знайти ще по вісімсот гривень. Сьогодні вже такої ціни немає. А також ще тільки що, тільки но учора або коли, у четвер, у четвер вийшла нова монета, де вона, а, е, власне, цей, е, Державна служба зв'язку. Так, і вона продається у ролах. Один рол такий коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, номінальна вартість чотириста гривень. Можна купувати ролами, можна купувати окремо. І це, здається, вони вже в капсулах, так? Це вона? Ні, ні, не вона. Хвилиночку. Ось, ось тут вона, ось це монета у капсулах. І монета у капсулі коштує е, тридцять п'ять гривень. десять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, так, і ще цікава банкнота. Це перша банкнота євро, яка, власне, присвячена Україні. Власне, і на замовлення українських колекціонерів вона була е, друкована. І скільки коштує нуль євро? Ну,
Можна вулицю.
по чому?
двісті п'ятдесят, двісті сімдесят.
двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Ну, власне, доволі таки приваблива ціна, дуже гарна, як на мій погляд, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень. Так, багато-багато білончиків. Я так бачу, що ці білончики вони в поганому стані, але їх треба перебирати, роздивлятись, оцінювати окремо. Так, Саша, скажи, а білончики по чому? Білони?
Я по цих.
Так, ну нема хазяїна, який би нам сьогодні зараз відповів, яка ціна, але їх багато, багато, і я бачу, що ті дуже цікаві, дуже в гарному стані, але це треба е, дивитись, які роки вас цікавлять, е, в якому стані, ну і треба буде їх окремо роздивлятися, але на це просто потрібно півгодини. Е, друзі, не перемикаємося. Друзі, ну і ось настав час для того, щоб вас ознайомити з тими цінами, які я, власне, сьогодні довідався на цій зустрічі колекціонерів. Але передусім я хотів би зазначити, що на цій зустрічі колекціонерів я зустрів Віктора Андрійовича Ющенка. Це і колишній голова Національного банку України, і колишній президент України. Я навіть з ним трошки поспілкувався, навіть зробив селфі. Ви, власне, його портрет бачите, бачите на заставці до цього відео. Хотів в нього зробити маленьке інтерв'ю, але він відмовився, сказав, що спочатку ми дочекаємось перемоги, а вже потім вже будемо робити інтерв'ю. Отже, я його зловив на слові, мабуть, якщо в наступного разу я ще раз його зустріну, то я вже якось зможу його переконати, що все ж таки варто того, щоб поспілкуватися з колекціонерами і просто передати їм якісь теплі слова.
І почнемо наш огляд традиційно з наборів обігових монет Національного банку України. Я спеціально їх не вишукував, знайшов перші набори, які, власне, ну, є там на усіх столах. Це дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий та двадцять перший роки, і вони усі коштували по сімсот гривень. Нагадаю, що в березні дві тисячі дев'ятнадцятий рік, наприклад, коштував сімсот п'ятдесят гривень. Ну, власне, усе це те, що стосується наборів. Вартість банкнот цього разу я не спостерігав, власне, не цікавився. Якщо комусь цікаво, які банкноти і скільки коштують, то, будь ласка, пишіть у коментарях, і наступного разу я вже буду цікавитись е, такими речами. Стосовно е, архістратигів, власне, я знайшов, звісно, як завжди, як і минулого разу, е, архістратиг Михайло у пруфі за якоюсь шаленою вартістю. І інший інвестиційний архістратиг дві тисячі двадцять третього року сьогодні пропонувався за дві тисячі п'ятсот гривень, ну, що, на мій погляд, трішки занадто, як для інвестиційної монети. Тепер давайте перейдемо до монет з Нойзільберу і почнемо з монет з серії Чорнобильський біосферний заповідник. Окремо, якщо купувати монети у палітурках, одразу підкреслю, кінь Пржевальського дві тисячі двісті, ведмідь бурий тисяча двісті, рись євразійська тисяча двісті і лелека чорний поки що коштує тисяча гривень. Якщо купувати усе це разом, то можна вторгувати за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це чотири монети. Можна було знайти ці монети окремо, без палітурки. Ну, там, власне, різниця була невелика, десь в межах, там, я знаю, там, ну, ста гривень. Інший набір – це набір Революція Гідності, без палітурки коштувала тисяча сто гривень. Перша поштова марка п'ятсот п'ятдесят гривень минулого разу або позаминулого разу, це було у березні, вона коштувала п'ятсот гривень. Володимирський собор у палітурці сьогодні пропонувався за тисячу сто гривень. Батьківське щастя у Нойзільбері сьогодні пропонувався за сімсот гривень. Нагадаю, що в березні та в квітні вони пропонували за сімсот п'ятдесят — вісімсот гривень. тридцять років незалежності монета у Нойзільбері в палітурці пропонувала за тисячу гривень. Набір монет «Державні символи України» тисяча п'ятдесят — тисяча сто гривень.
Е, Жетон або медаль до новорічних свят дві тисячі вісімнадцятого року сімсот гривень і Святий Миколай дві тисячі шістнадцятого року тисяча двісті гривень. Тепер давайте перейдемо, власне, до монет з срібла. Набір «Козацькі клейноди» я сьогодні не зустрів, мабуть, просто погано шукав, хоча, мені здається, вони були, якось не поцікавився цінами. Набір Єнеїда коштував сьогодні, пропонувався за шістдесят п'ять тисяч. Нагадаю, що в березні вони коштували вісімдесят тисяч, в квітні сімдесят п'ять тисяч. Сьогодні пропонується за шістдесят п'ять тисяч. Чому склалась така ціна? Власне, ціна знизилась, ну це для мене питання. Срібна монета захисниці сьогодні пропонувала за п'ять тисяч сімсот гривень, хоча в березні вона пропонувала за шість тисяч. Монета пектораль, власне, це не монети, а набір монет пектораль. Сьогодні пропонували за двадцять сім тисяч, хоча в березні її пропонували за тридцять вісім тисяч. Срібна монета борщ сьогодні пропонували за сім тисяч шістсот гривень, хоча в березні, в квітні за неї просили вісім тисяч п'ятсот, вісім тисяч двісті гривень. І нова монета срібна Ореньєк, я, мабуть, неправильно кажу цю назву, отже, вибачайте, ще, мабуть, не звик, там погано вивчив матеріал. І сьогодні бачив тільки одну пропозицію за чотири тисячі вісімсот гривень. А така сама монета Ореньєк у Нойзільбері пропонувала за чотириста вісімдесят гривень. Також, мабуть, вам будуть цікавити інші ціни. Ну, власне, це старі монети або старовинні монети, і французький франк шістдесятих років сьогодні пропонувався за тисячу сто шістдесят гривень, це, власне, п'ятдесят франків. Інвестиційна монета Лібертат е, сьогодні пропонувала за двадцять дев'ять євро. Е, І одразу хочу вас попередити, те, що завтра вона вже має бути коштувати, мабуть, приблизно тридцять-тридцять один євро. Талір австрійський, справжній талір, не рестрайк, дві тисячі п'ятсот гривень. Німецькі п'ять марок, ну там я вже не буду казати Прусія, Баварія, якісь інші, ну Третій рейх, скажімо так. І сьогодні вони пропонували сімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят гривень, в залежності від року, в залежності від стану. Португальські п'ятдесят ескудо, п'ятсот п'ятдесят гривень.
Нарешті кірха без року сімсот п'ятдесят гривень і кірха з роком, це, здається, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, вісімсот гривень. Крона Великобританії тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року дві тисячі шістсот гривень. Ну і далі підуть рублі. Я вже не буду е, вас засмучувати там Олександр, Микола або Ніколай. Просто вам е, перелічу роки і, власне, те, е, за скільки їх сьогодні пропонували. Отже, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік триста п'ятдесят доларів, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік тисяча доларів, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік вісімсот доларів, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік вісімсот доларів, тисяча вісімсот двадцять восьмий рік дві тисячі американських доларів, тисяча вісімсот четвертий рік вісімсот доларів, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік вісімсот доларів, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий так само вісімсот доларів, тисяча вісімсот сорок шостий сімсот доларів. Е, і ще пропонувалось там п'ятдесят копійок Петра Першого за одну тисячу доларів. Ну, власне, це не повний перелік усього того, що сьогодні пропонувалось на зльоті колекціонерів. Якщо вам цікаві якісь роки, або якісь епохи, або якісь види певних монет, будь ласка, пишіть у коментарях. Я пам'ятаю, що були вже питання стосовно Угорськ-, Австро-Угорської імперії. Ну, я сьогодні, власне, чомусь їх не досліджував. Друзі, всім дякую, що дивитесь мій канал. Я сподіваюся, що цей мій огляд був для вас цікавим, корисним. Я з вами не прощаюсь. Отже, до нових зустрічей. Якщо ви не підписані, підписуйтесь. Зайвим це для вас не буде. Отже, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. До побачення, до побачення, до побачення.